Характерний звук був. Був характерний звук, це цей мопеда. Е, Були постріли, постріли, а тоді е, вибух і ще більше вибух.
Так про нічний удар дронами-камікадзе першого листопада у Полтаві розповідає Дмитро Шаманський. Він проживає неподалік від приміщення поштового відділення, куди, зокрема, поцілили безпілотники.
Вночі прокинувся е, від пострілів, не спускався. Був, був у коридорі між двома стінами, за всіма правилами. В укриття в паркінг не спускався.
Унаслідок удару зайнялася пожежа, а поштове відділення зруйноване, повідомили Суспільному у прес-службі Нової пошти.
Співробітників у цей час там не було. Приміщення, посилки та все обладнання, яке було у відділенні, знищено. Кожен клієнт, чиї посилки були у відділенні, отримає компенсацію за втрачену посилку у розмірі оголошеної вартості, яка була вказана при відправці.
На місці удару від другої ночі працювали рятувальники. Загасили пожежу об одинадцятій двадцять, розповіла речниця рятувальників області Яніна Любецька.
На місці події працювало сімдесят п'ять чоловік особового складу та двадцять п'ять одиниць техніки. Але коли приходило повідомлення про можливі повторні обстріли, вони проходили до найближчого укриття. А пожежа ж тим часом ще більше розгоралася, і вони вже поверталися і продовжували свою роботу.
Звуки пострілів чула жителька Полтави Марина.
Я прокинулася о другій ночі, а потім уже я відчула, були вибухи. Були вибухи, потім таке відчуття, ніби літак військовий пролетів, потім уже були не вибухи, а постріли. Потім затишшя було, і десь через півгодини знову повторилось, але вже з більшою силою. Вже були знову вибухи, були постріли, був свист.
Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Дмитро Лунін, у цивільну інфраструктуру влучили чотири безпілотники. Обійшлося без загиблих і травмованих.
Вони були направлені з території Гуляйполя Запорізької області, яка тимчасово окупована. Три були знищені повітряними силами Збройних сил України, три територіальної оборони сто шістнадцятої бригади Полтавської області.
Удар дронами «камікадзе» у Полтаві слідчі обласної прокуратури та управління Служби безпеки України розслідують як порушення законів та звичаїв війни, розповіла Суспільному речниця обласної прокуратури Людмила Іващук. За це передбачено від восьми до дванадцяти років позбавлення волі. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.